Привітання, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні ми попліткуємо на дуже класну тему. Дуже багато українців зараз слідкують за тим, що відбувається не лише в Україні, а й поза її межами. І, шановні глядачі, ну на 100% ви зацікавлені у питанні, то здохне цей Дондон чи ні, то коли ж ми вже побачимо ті сині ноги і почуємо цей вой на мокшанських болотах. Є з того приводу своя точка зору у шаманки Сейраш, яка вона зараз, ми її почуємо. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт. <clears throat> Рада бачити.
Навзаєм.
От, а ще рада, да, того, що Дон-Дон все-таки, у нього є велика кількість шансів крякнути. Ну, справді. Бо ситуація по ньому, я дивилася прямо по гарячим слідам у п'ятницю якраз, коли тільки з'явилися в телеграм-каналах заява, що наче він у комі. В мене якраз був ефір для іншого каналу, я дивилася, і мені дійсно випадало, що, ну, криза там серйозна по здоров'ю. Ти що, ну, лікарня, і оця вся історія, типу, і що, да, був якийсь проміжок з втратою свідомості, коми я прям не побачила, але те, що стан не ок, це да. І, судячи з усього, якби стан не ок у нього поки і продовжується. Да, поки той самий Орфей ще не зовсім прийшов, <laughs> на жаль. Але <clears throat> будемо сподіватися, що прийде максимально швидко. А це буде для нас в будь-якому випадку плюс. Ну, типу, в будь-якому випадку плюс. Якщо його не стане, <clears throat> там є декілька варіантів розвитку подій. Якщо нам повезе, як українцям, і наші молитви до всіх підряд будуть почути, то, можливо, станеться <laughs> всі гамузом варіанти, які тільки можуть бути. Дивись, в чому логіка по Чечні, і я буду чітко розділяти, де Чечня, а де Ічкерія, да?
Угу.
Тобто от в форматі людей, бо це важливо.
Окей.
Дивись, перший момент. <clears throat> З приходом Кадирова і з тим, як була злита Ічкерія, перетворена вона на Чечню під егідою РФ, ти ж розумієш, скільки там кровної помсти сидить людей і чекає кровавої помсти. А це ж така священна тема для ічкерійців, бо після отих всіх кровавих місів, після першої, другої чеченської, да.
Ну тож, його батько не дарма коні двинув, вони ж зрадили свій народ, свою країну.
Да. Звичайно, звичайно, внаслідок чого загинула ціла купа людей. Загинула і під час бойових дій, загинула і після здачі Ічкерії, перетворення її у Чечню, і після, ну, коротше, все це призвело до неймовірної кількості загиблих. А це означає, що через одну родину, якщо не в кожній, в Ічкерії є той, хто хоче особисто помститися Ряду військових або самому Кадирову особисто. Тобто ми вже маємо оцю історію. Будь-яке просідання влади на території Чечні призводить до того, що цим скористаються ті вільні ічкерійці, які сидять роками і тільки чекають цього просідання будь-якого, знаєш, ну будь-якої хвилинки тої слабіни, яка там тільки може бути.
Угу.
Це перший варіант, який може вилізти, і, скоріш за все, він вилізе. Другий момент. Кадиров не дарма розпихав по всім своїм дітям, внукам, правнукам, кумов'ям, братям, сватям важливі посади. А тут ми згадуємо любов до влади та князівство. Не вспів тато крякнуть, <laughs> умовний який-небудь Ярослав такий, а чо Мирославу досталося два села, а мені одно, піду відіжму, розумієш? Тобто почнеться оця внутрішня історія, родинна історія, де татка не стало, а чо ти прем'єр, а я... Ну, ти зрозуміла, оця, якби, да, дерибан внутрішньосімейний.
Угу.
Тому що влади хочуть усі. І не зрозуміло, чому цей брат править балом, а цей брат не править балом. Тобто оцей заміс, другий варіант, який може бути і дуже ймовірним. Третій варіант – це феодалізм, буквальний, устрій феодальний, такий прям феодальний-феодальний. А це означає, що те близьке коло, яке крутиться навколо самого Кадирова, воно тільки і чекає, хто буде наступним, хто візьме подібну феодальну владу в руки. Якщо це не його родина, да, тобто який-небудь генерал, який-небудь командир, який-небудь начальник охрани, ну, типу, оця вся історія, щоб туди втулити своїх, щоб прибрати цю сімейну гілку і стати царем. Да? Тобто, і ми маємо момент, коли людину оточують ті, хто може їй впхнути ножа в спину просто в односекундну. І там почнеться оця ще заворуха, силова заворуха, ну, всередині. І кого б не намагався поставити раптом, що той же Кремль, от, узди правління палі. Хоча б на хвилину палі, і оце один із трьох варіантів вилазить 100%. Я ж кажу, якщо нам фартане, то вилізуть усі три, і це буде веселе кроваве місиво, де буде дільошка влади, де буде десь щось це нагадувати, знаєш, африканські країни, де у кого автомат, той і правящий цар сьогодні. І на наступні 2 тижні, поки тебе не вбили, <laughs> а тоді прийде новий чувак з автоматом, і тепер він буде правячою історією. Ну, типу, тому смерть Кадирова, вона робить і без того неустойчивий регіон РФ, да, як Чечня, ще більш неустойчивим, розумієш? Це означає, що під боком така собі бочка з порохом, яка може вибухнути просто в будь-який момент. Навіть якщо Кадиров зараз не помре, а шкода, але зляже або стане мало дієздатним, тобто коли стане зрозуміло, що а цар-то не настоящий, як ото, знаєш, в класиці, типу, а цар-то здає позиції, а цар-то в себе не приходить, або, умовно кажучи, він нічого не може зробити, тому що не дієздатний, один із трьох варіантів вистрілює. Все.
Тобто ми, коротше, в плюсі в будь-якому варіанті.
Угу.
Просто або в більшому плюсі, або в меншому плюсі. Закидони на те, що Кадиров реально не витягне, ну, дуже високі. Будемо сподіватися, що воно дійсно крякне.
Тут ще таке запитання. Кадиров був опорою однією з гравців у Кремлі. І він залякував і стримував всіх, хто не задоволені правлінням Путіна.
Так. Так.
Москалі так чи інакше вони побоювалися його війська. Якщо почнуться внутрішні розбірки, куди потопають кадирівці, вони будуть шукати прихистку в Кремлі і вірно служити кремлівському режиму. Чи вони лишаться біля родини Кадирова, чи навпаки перейдуть на сторону ічкерійців?
Зараз. Ну, дивися, ті браві хлопці, які знаходяться в 10 хвилинах їзди до Кремля з будь-якої точки Москви, вони будуть чекати виключно моменту того, хто буде переможцем у цій грі. Тобто їхня задача примкнуть к сильнішим. І з того, що бачу, частина, скоріш за все, перейде на сторону вільних ічкерійців, бо вважають себе в заручниках ситуації, іншого варіанту немає. Хтось зазіхне на владу, якась частина, а якась частина, да, буде залишатися прокремльовською або чекати, хто буде переможцем для того, щоб примкнути до нього. Тобто такі собі приспособленці.
Тобто пацюки розбіжаться.
Звичайно, на хто тебе, ну, ти певна армія, яка і тільки і може, щоб берегти покой умовного царя, і ти потрібен як вірний васал того самого царя. Я ж кажу, 10 хвилин їзди з будь-якої точки, ну, типу, Москви, вони ж порозпихані там просто по всій Москві. 10 хвилин вони під Кремлем будь-де. 10 хвилин вони на всіх дачах Путіна. Тобто вони розпихані просто, знаєш, як біля важливих стратегічних об'єктів, їхні групки там базуються всі абсолютно.
Угу.
При будь-якій команді ФАС, ну ти зрозуміла, типу, вони на місці. Хоп, що новий хазяїн надо. Оця історія. А тут немає кому казати ФАС. А тут не зрозуміло, то хто тепер мій начальник, не начальник. Путін особисто начальник? Да ні, не зовсім. Тобто, ну, тут Кадиров грав дуже важливу роль, розумієш, за що і, в принципі, отримував ті всі бабки і ділився всіми тими бабками з тими, хто виконував команду ФАС. Немає, що маємо? Маємо історію, як з Вагнером. Ніхто тебе слухати не буде. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Є таке питання. Замісник Кадирова, чи виживе він і чи в стані він, чи в змозі він очолити насліддя Кадирова?
Він, розумієш, він перевернутий король мечів. Він не може взяти на себе всю міру відповідальності, трешу, угару і, коротше, там недостатньо цієї прямоти короля мечів.
Угу.
Бо прямий король мечів – деспот, тиран, людина, яка може вбити конкурента. Ну, ти зрозуміла, це про жорсткість. Це навіть, я б сказала, десь про соціопатичного маньяка навіть, знаєш, такого.
Угу.
Ганнібал Лектор на мінімалках або навіть, можливо, на максималках. Да? А тут він перевернутий. Не вистачає. Давай дуже грубо ми скажемо, <clears throat> у зама не вистачає яєць для того, щоб робити так, як робив Кадиров. Не вистачає. І в Кремлі про це знають. Тобто ставка не на нього, розумієш?
Дивись, в Кремлі після смерті Кадирова зрозуміють, що сила, яка могла стримати опозицію, да, з одної башен Кремля, вона щезла. Чи підніметься бунт в самому Кремлі?
Не. Стримує бунт у Кремлі не Кадиров. Ну, він є фактором, але це називається, знаєш, ми та не дуже і хотіли, і навіть якщо нам дадуть гранатомет в руки, ми такі, типу, ну не дуже, знаєш, ну, тобто там оце починається тітьком'ятство, це, понімаєш, і сопляжування.
Угу.
Тобто тут, навіть коли падає момент того, що у вас немає основної сили, все одно всі діють по старій схемі, карта ностальгії, як воно вже було, ну от, а як же ми будемо виходити? Ну, коротше, ти зрозуміла, це як ото у казці про таргана, понімаєш? Ну, будемо продовжувати сидіти і боятися в тому лісі, понімаєш, в тих джунглях, того таргана.
Угу.
Далі.
Тут ще дуже цікава ситуація з опозицією Ічкерії, да, за кордоном. Захід їх підтримує. Яка їхня доля і яка їхня роль?
От якраз про тих ічкерійців, які знаходяться за кордоном. Ти ж розумієш, що за кордоном вони не тільки там собі чудово живуть, вони ж рука на пульсі з усіма тими, хто знаходиться в непосредственній близості до Чечні, або всередині Чечні, або, ну, коротше, це зрозуміло, типу, вони ж там максимальна кількість, то лише чекає команди ФАС для того, щоб повернутися додому.
Угу.
Це ж виключно питання часу. Тобто ми будемо розуміти, що велика кількість людей, які вимушено стали іммігрантами, саме вимушена імміграція, Ти ж розумієш їх реакцію на те, коли там почнеться щось, ну, да, там почнуться якісь зміни. А це означає, що ця вся хвиля емігрантів поїде знову, що правильно, чинити кровну помсту. Ми повертаємося до кровної помсти. Це найсвятіше, що є у ічкерійців. Кровна месть. Буквально. Вони роками винашують і вчать дітей, що навіть якщо я помру і не доживу до моменту кровавої помстви, ти зобов'язан сину за нас, ну, там, за брата, за діда відомстити.
Угу.
Все. Це ж наслідування передачі цієї кровавої помсти. А там ніхто довго чекати не буде. Чоловіки там достатньо мужні для того, щоб зібрати ландух і сказати: дружина, буду через 2 тижні, коли відріжу голову тому, хто там, я не знаю, вбив нашого діда. Все.
Дуже багато ічкерійців зараз воюють в Україні. Чи вони повернуться, чи покинуть Україну і повернуться в Ічкерію? І з чим вони повернуться? Вони ж повернуться не з порожніми руками.
Поки йдуть бойові дії на території України, зрозуміло, що ну, навряд чи хтось кудись сіпнеться у кількості, да? Тобто не будуть зняті ті батальйони і не поїдуть, ну, умовно кажучи, на розбірки додому. Да? Тобто, але при першій же можливості вони будуть влаштовувати на території своєї держави вежу.
Угу.
Руйнуватися буде все те, що на оце набудовано, ну, ти зрозуміла, коротше, це як дженга, знаєш, іграшка одну палку витягнув, і воно все повалилося.
Угу.
От там якраз будуть займатися саме цією історією. Вони будуть зруйновувати і топтати, бо це у рамках <clears throat> запит у рамках режиму, ти зрозуміла? Тобто це руйнація режиму, який був роками випрацьований.
Режим рухне остаточно в Чечні?
А ось <clears throat> тут починається саме цікаве, тому що, знову, який король мечів або не король мечів прийде або буде поставлений до влади, чим це все завершиться у вигляді, ну, ти зрозуміла, всередині. Те, що ми з тобою говорили з самого ще початку, коли почалися взагалі наші там інтерв'ю, да, там півроку війна йшла, я казала, що перший сон, один із перших снів, який мені наснився, це те, що Кавказ буде свободний. Ну, це от буквально все, це буде вільна територія. Це перші, хто почнуть своє відпочкування від РФ. Максимально. Це перші, хто восстане при будь-якій першій же нагоді.
Угу.
От, але питання у тому, чи не лохонеться Ічкерія у виборі нового свого керівника, розумієш? І треба тут знову, тут треба тверезо розуміти, скільки років Вони були в залежній дотаційній позиції від РФ. Все одно, тут треба розуміти, що, ну, це дотаційний регіон. Просто так відділитися – це також собі історія. Тобто тут треба юлить, валірувати, вишукувати нові варіанти, хто буде їх економічно підтримувати. Бо воно ж, я про Кадирова, воно ж зробило все для того, щоб регіон цей дотаційним і полишався. Без виробництва, з мінімальним ВВП, з мінімальним якимось моментом на душу населення. Ну, це зрозуміло, типу, що я маю на увазі.
Угу.
З проблемами забезпечення свого регіону. Це виключно дотація від РФ. А отже, тут є проблематика з цим, економічна.
І тепер останнє запитання: як така ситуація в Ічкерії відобразиться на ситуації в Україні і на війні в Україні?
Перетягування певної сили, це зрозуміло, збентеження тим, що зовсім під боком відбувається.
Угу.
Тобто це змусить Ерефію переключити увагу. Це прямо вимушене переключення уваги. Це варто розуміти. А це нам на руку завжди, тому що частина ресурсу буде намагатися бути направленою куди правильно, на свій регіон, який під боком творить якийсь треш. Ну, і все.
Угу.
А це і капітал, і військова історія, і королева мечів, тобто якийсь військовий ресурс, намагання якось повпливати військово там, ну, ти зрозуміла, військовим шляхом. А це означає, що, по-перше, слабне будь-яка оборонна лінія самої РФ на території РФ, а по-друге, ну, в самій території РФ, да?
Угу.
Тобто там є певний відтік.
Угу.
Ну і плюс, звісно ж, фронтова історія. Тобто ті резерви, які б можна було направити в Україну, будуть направлятися не в Україну, а це завжди на руку. І плюс фокус уваги. Тобто це ти сидиш у шпагаті, в тебе отут от сипеться фронт в Україні, а отут от під боком Чечня, в якій починає все палать, понімаєш? Ну, типу, і ти такий, а куди бігти, що, куди?
Угу.
Бо тут ти закинеш, ужасні хахли зараз відіжмуть території, які ти там завойовував. Тут ти покинеш, <laughs> де у тебе відпаде частина Ерефії, розумієш? Типу, а там, де почнеться, <clears throat> тут же цепна реакція, тут треба подавляти швидко і якось, ну, ти зрозуміла, бодро і максимально продуктивно, тому що зараз які-небудь там іще країни сусідні, ну, я маю на увазі, да, і регіони подивляться, що про каналу і все чудово, і захочуть собі таке, тобто це треба обрубати на кордонах Чечні, а там якась заворуха.
Угу.
Ну, коротше, це така весела історія, воно додасть гарного, якісного геморроя нашим чудовим сусідам, щоб вони не знали, за що хапатися.
Класно, що Росія сама знищила ЧВК «Вагнер», класно, що кадировці зараз знаходяться в підвішеному стані і їх чекає така доля. Нагадую, шановні глядачі, що Сейраш говорила про це ще рік назад, коли нас всі залякували Вагнером, нас всі залякували Пригожиним, Кадировим і всіма іншими. Це було очевидно, і ще тоді розклади Сейраш показували те, що Кадиров помре, Пригожина помруть, і взагалі ситуація складеться таким чином, що змія з'їсть власний хвіст. Прощаємося з вами до наступного випуску. Напишіть, як ви бачите цю ситуацію, як ви вважаєте, яка доля чекає на Ічкерію і яка доля чекає на Україну. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Сейраш. Сейраш, дякую.